А в нас з'явився, з'явилась новинка. Це, угадайте, що це таке? Це фен від бренду Rowenta. Зараз я вам дістану. Ну, спочатку хочу показати цей преміальний чохол. Він твердий, його можна брати з собою в подорож. Є спеціальна така ручка для перенесення, така золотиста гарна блискавка. Відкриємо. Що ж ми тут побачимо? Тут у нас е, документи і щіточка для чищення, і сам безпосередньо фен. Цей фен має новітній двигун інверторний. Е, Він буде економічніший, тихіший і набагато довговічніший, ніж звичайні фени. Є у комплектації насадка концентратор маленька, є більша. Вони легко чіпляються, але вони не відпадуть. При сушінні. Не відпадуть при сушінні. Ну да. <clears throat> Фен дуже легкий, його можна отримати двома пальцями. Позаду є о, решіточка, яка знімається для чищення, якщо сюди якийсь пил потрапить. О, двигун, нагадую, інверторний цифровий. Тут є налаштування температури та сили обдуву, кнопочка для подачі гарячого, кнопочка для подачі холодного повітря. І поки ви підписуєтесь, можете також пошукати відео, у нас є на нашому каналі, як обрати фен, там більше інформації про ці всякі двигуни і так далі. І ще в комплекті є дифузор для того, щоб зробити ваше волосся пухкеньким, кучерявим. Комплектація тут шикарна, я б сказав, навіть шоколадна. На цей фен у нас зараз дуже хороша ціна, гарантія від виробника на два роки, ну, від виробника. Гарантія у нас офіційна від виробника два роки. Цей фен ми можемо відправити вам новою поштою, Укрпоштою, розеткою. У нас є пункт видачі у Києві, є доставка по Києву, і посилання на цей товар буде в описі під цим відео.